Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава
Возлюблені у Христі, браття і сестри, вітаю вас сьогодні із цим днем. Із днем, в який ми згадуємо найперше пам'ять винесення чесних древ Хреста Господнього. Ми з вами знаємо, що цариця Олена в триста тридцятих роках знаходить хрест Господній недалеко біля Голгофи. Разом із двома іншими хрестами, про що ми читаємо у Писанні, як було розіп'ято Господа. І історично так складається, що е, царським містом на той момент, одним із царських міст, окрім Риму, на той момент у Римській імперії також стає Константинополь. І, звичайно, що частина Господнього Хреста зберігалася в Єрусалимі, але також і частина цього хреста, животворчого древа Господнього, вона зберігалася і в Константинополі. І багато чудес і явлень відбувалося від цього хреста протягом усієї історії. І ось у сьогоднішній день ми святкуємо винесення цього хреста. Це на спомин про ті події, колись давно у Константинополі вирувала хвороба, була епідемія, і дуже багато гинуло народу. І люди, віряни на чолі з патріархом, вони взяли оцей хрест Господній і разом із ним, вчинивши хресний хід навколо міста, освятили воду, і з того моменту епідемія пішла на спад. І, власне, на спомин про це свято і встанов, про це явлення і встановлене сьогоднішнє свято. І запитаємо себе, дорогі браті і сестри, ось апостол Павло каже, що ми проповідуємо Христа розп'ятого для юдеїв спокуса, а для елінів безумство. Чому для елінів безумство? Ми знаємо із подорожей апостола Павла про те, що він, ну, він проповідував в Ареопазі, і греки, філософи, римляни, вони досить прихильно прийняли його проповідь. Для них було нормально, що Бог може стати людиною. Занурмося у грецьку міфологію, римську міфологію. Господь може стати Богом. Вибачте, Бог може стати людиною. Але для них було немислимо, що Бога можна вбити. Христа вбили на хресті, розіп'яли його як людину. І філософи, вони не могли сприйняти цього вчення. Тому для них це було безумство. Як може людина, створена людина, убити досконалого Бога? І тому вони сказали Павлові: йди, іншим разом послухаємо тебе. І Що для нас це важливо? Ось ми з вами <clears throat> оточені хрестами. Кожного дня ми з вами кладемо на себе по декілька десятків хресних знамень, правда? Хрести прикрашають наші домівки, хрести прикрашають і увінчують храми. І врешті-решт ми носимо хрест на наших грудях. Але запам'ятаємо, спитаємо себе, чи дійсно для нас, за словом апостола Павла, як для тих, хто спасається, хрест є сила Божа. От ми бачимо, що давні мешканці Константинополя з вірою взяли чесний хрест Господній і через це отримали зцілення. Але чи не стає хрест для нас просто атрибутом? Просто виявом нашої віри, яка більше ні до чого нас не кличе, як тільки одягнути на себе хрест? Чи дійсно хрест для нас не є амулетом? Ось я вдягну на себе хрестик, і нічого поганого зі мною в цьому житті не станеться. Е, трохи магічне мислення, правда? Зручно так думати. Але чи дивимося ми на хрест як на спомин про те, заради чого все це? Чи є хрест для нас спомином, до чого ми повинні прагнути, де насправді наша нагорода? І в сьогоднішній день ми також звершуємо пам'ять семи мучеників Макавеєвих, їхньої матері мучениці Соломонії і вчителя мученика Єлеазара, первосвященника, це був їх вчитель. Про їхню історію ми дізнаємося із другої книги Макавеїв. Ця книга не канонічна. Скажімо, прямо у католицькому кодексі Біблії її немає. У наших Бібліях, в синодальному перекладі, зокрема, вона є. Вона поміщена із приміткою на канонічну, зірочкою. Ці книги, ну, вони не є, не вважаються до кінця богонатхненними, вони не мають підтвердженого авторства, але церква визнала їх такими, що є корисними для прочитання. І, власне, в одній із тих книг, в другій книзі Макавеїв, ми знаходимо згадку про їхній подвиг. Макавеї це були, ну, вони стали військовими пізніше. Вони були тими, хто бореться проти гноблення їх і поневолення їхніх земель. Але разом із цим вони загинули не за відстоювання власної ідентичності земної. Адже ми знаємо, що коли їх прийшли завойовувати, до них прийшли язичники. Я можу помилятися, але мені здається, що це були римляни, це була Римська імперія.
І, звичайно, язичники, вони хотіли, щоб Макавеї принесли жертви їхнім богам. Але Макавеї були юдеями, були вірними Богові, і вони сказали, що вони цього не будуть робити. І за це вони, власне, і були страчені. І тому саме сьогодні ми читаємо оце Євангеліє від Матфея і кажемо, що хто любить дочку чи матір, чи сина більше від мене, той недостойний мене. І пізніше читаємо слова апостола Петра, який каже: от ми залишили все і пішли за тобою, що ми отримаємо? І Господь обіцяє незбагненні і незрівнянні блага тим, хто буде вірний йому до кінця. В самому початку ми читаємо: хто зречеться мене перед людьми, того зречуся і я перед Отцем моїм, коли прийду у славі з ангелами. І яким для нас є е, зразковим подвиг оцих мучеників. Згадаємо для себе історію патріарха Авраама, коли він Сару, свою дружину, назвав сестрою тільки заради того, щоби не померти. Бо люди боялися смерті, вони знали, що їх чекає тільки Шеол. Рай закритий був для людини. Якщо ми уважно дослідимо книгу «Буття», гріхопадіння Адама і Єви і всю подальшу цю історію, то старозавітні люди, вони боялися цієї смерті, вони намагалися її якомога дальше відсунути, щоб менше часу перебувати у тому місці муки, очікуючи на Месію. Але ми бачимо зовсім інше на прикладі Макавеїв. Вони стоять незворушно, дотримуючись своєї вірності Богові. Вони не бояться смерті. І, власне, від них ми отримуємо поминання померлих. Бо вони першими почали говорити про те, що існує життя поза смертю. І за тих, хто помер, теж потрібно молитися. Юда Макавей після битви приносить жертви за тих воїнів, які вже полягли. І ця їхня віра живить їх і тримає їх. І жоден із них не зрікається, але всі вони гинуть. Дорогі браття і сестри, я знову повторююсь, буду, напевно, на цьому стояти, доки я, що шлях християнина – це є шлях мучеництва, це є шлях жертовності, коли нам потрібно пожертвувати і інколи відсікти свої інтереси заради того, щоб здобути щось більше, щоб здобути царство. Кожен із нас у своїй мірі є апостолом, до якого Господь каже: хто залишить дім чи землі, чи якийсь маєток і піде за мною, отримає більше.
Бо часто нам потрібно допомагати іншим людям, нам як священникам і вам як вірним теж деколи потрібно більше часу для того, щоб роздумувати над Писанням, для того, щоб проповідувати не тільки словами, але й своїм життям, щоб досягти якогось певного етапу досконалості. І все це потребує від нас залишення земних турбот. Десь ми там пропустимо бур'янець, десь не, прибира... не поприбираємо в будинку і інші такі життєві речі, але все це є тлінне, це є земне. Наша нагорода справжня є на небесах. І ми маємо цьому підтвердженню цілий сон мучеників, які безсумнівно, незворушно стояли до кінця, щоб зберегти свою вірність Богові. Бо вони розуміли, що будинок перейде. Город біля будинку теж тимчасове явище, хоча ми працюємо на ньому кожного літа. Машина, автомобіль, рідні – це все тимчасові явища. І навіть є така історія про одного мученика-старця, який, якого йому казали зректися від Христа, і він каже: я прожив досить багато років, і Господь завжди був вірний мені. Він ніколи не залишив мене, коли я був у скорботі. То чому сьогодні я маю відступити від нього, якщо мого життя залишилося рік чи два? Ну, йому там було досить багато років. Він каже, якщо мого життя залишилося рік чи два. Ну, дорогі браті і сестри, завжди тримаємо не тільки на своїх грудях, але найперше у своїй пам'яті, у своїх душах хрест Христів. Пам'ятаємо і роздумуємо над тією великою жертвою, яку Він приніс себе заради нашого спасіння, і стараємося бути гідними цієї жертви. Не робімо її просто історичною подією, яка колись сталася, але зробімо себе співстраждальцями Христовими. Розпинаємо, як каже апостол Павло, свою плоть із похотями і пристрастями і йдемо так шляхом життя, щоби і всім нам здобути вічні оселі. Амінь.